Мироша, що ти такого лишаєш? Бля, Мироша, то ці от реклама на весь інтернет, давай зроби нормально вже нам тут.
Ні, так мені так подобається, гарно.
Мені, до речі, теж таке подобається. То не так під 90, як у лоску, але нічого може бути. Але гарні двері, правда, хлопці?
Дівчата.
Мирош.
Ну, красиві. Та добре, то ще не поставив.
Тут теж за.
Треба цей.
Чуєш, а то до кума ми будемо давати щось зарізати?
Так.
Так?
Так.
Ну, давай він якраз нам зараз буде виден зараз нам зараз.
Ніфіга собі, що таке?
Так його треба в дошку різати. Там тої сторони.
Тут во, щоб рівненько, бачиш?
З тої, з тої сторони.
Ну напиши, чи гарні двері, чи ні. Треба було, знаєш, такі радіатори поставити, відкривати. Радіаторами. Соту, 1205. Ні, Славко?
Так.
Так.
Тоді би було чітко, бачиш, таки Мироша насмітив тут, а хто тут буде прибирати, все невідомо. Дивіться, що він робить. Називається офісне приміщення. Мироша, як тут ми будемо працювати тут?
Така робота, що я зроблю.
Бачите, Мироша майстер на всі руки. Я нагадаю, що ми займаємося радіаторами.